Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти такі, запікати рулети з листкового тіста з вишнею і з сиром. І поділюся з вами таким рецептом. І для цього я взяла отаке, це в мене сьогодні з магазину, таке листкове тісто. Я обично роблю своє листкове тісто. Ну, сьогодні мала у камері, думаю, використаю його. Потрібний ванільний цукор, такий цукор, одне яйце, сир і вишню в своєму соку. Це трошечки такі переварені у мене вишні. Я довго не відкривала цю баночку, думала, десь колись дойдуть руки до них <laughs> використати в чому, для чогось їх. Ну нічого, сьогодні, напевне, буду оці рулети робити з ними. І трошки борошна мені потрібно. І потрібно ще трошки молока. Ну, це молоко я взяла на всякий случай, побачу, чи треба буде додавати його до сира, чи не треба. Зараз, коли замішаю сир і побачу, тому що сир не повинен бути дуже рідкий для цих рулетів. Ну, от зараз, перш за все, буду замішувати сир. Буду замішувати сир. Ванільний цукор, одну пачечку додам сюди. І такий цукор. Я візьму одну ложку. Скажу вам, у мене тут 500 грам сира. Ще одну. Перемішаю і попробую на цукор. Тому що вишні, я попробувала, вишні в мене дуже солодкі такі вони. Тепер візьму такий товкачок. Можна блендером це зробити. А я сьогодні отакий від картоплі товкачок. І отак гарнесенько зараз його трошки перемну. Небагато. Я люблю, коли там відчуваються такі крупинки оцього сира. І зараз, коли перемну, побачу, чи треба молока, чи не треба. Можна додати так десь. У мене тут 100 мл я взяла, ну там половина, 50 мл додам. От, додала. Я вже поставила тісто. Мені трошки не дуже сподобалося це тісто, ну це вже я кажу. Іншим разом буду робити тільки своє тісто вже. Воно якесь трошечки таке гейби перестояне. Але нічого. Отак, зараз розділю його більш-менш так пополам, дві частинки. Присиплю так борошно. Хай постоїть оця частинка. Так. І отак трошки його розкачаю. Небагато.
Можна так руками трошечки розтягнути його. Камера була не включена, дівчатка, я розкладала, пояснювала, а камера була не включена. Тепер показую вам, як я от розкладаю сир. Бачите, сир отак розклала, така ширина. Посередині розклала вишні, от розставила оці. Бачите як? Ну, десь така ширина на 10 сантиметрів, більш-менш. А тепер беру оцим сиром зверху так гарнесенько, щоб він отуда накрив вишні. Видно? Ну. І отак буду зараз трошечки оце. Отак буду закручувати рулетик. Отак. Тепер оці краєчка, бачите, тут отак всередину туди їх можна так заліпити. І тепер оце теж сюди зліпити отак. І з цієї сторони, бачите, тут сир видно його туди. Отак. Тонесенько, руками, не боятися. Все. Бачите, бачите, він тут трошки грубший, тут трошки тонший. Його можна отак просто порівняти. Отак, руками вирівняти гарнесенько. Отак. Бачите, оцей шов зараз поставлю я вниз його. Туди. Тепер візьму противень. Поки що покладу ще. Можна трошечки навіть і змастити олієм або маслом, що я зараз і зроблю. Отак трошки олії. Ще можна тут десь. Отак. І тепер буду ставити оцей рулет. Отак. Його тут можна вже і розтягнути на весь противень, так як. Отак. Видно? І зараз так слідуючий зроблю. І отак беру сир і буду розкладати.
Ну, бачите, десь так. І тепер беру вишні і буду розкладати вишні. Можна варення з ягід, можна варення з малинів. Ну, яке вам подобається варення, таке можна і ставити, не обов'язково вишні. Я ж кажу, у мене трошечки такі вишні розварені майже, тому я їх і взяла для цього рулета. От десь так. Залишилося ще трошки сира і поставлю сюди. Так. Тут ще поставлю. От і все. Тепер буду так само завертати, так, щоб вишенька, оті вишні зробилися всередині там. Так, трошечки от руками сюди тісто підверну. Бачите? Так, і тепер буду рулета так звертати. Отак. Бачите, знову покажу вам. Оце буду зліплювати отак гарнесенько. Так. Я обов'язково якось при нагоді щось буду готувати із листкового тіста. Обов'язково покажу, як я роблю листкове тісто своє. О, бачите, туди його. Так видно. Отак туди. Так, не боятися, гарненько за отут ліпити. І тепер швом униз. Отак. Беру противень і ставлю отак.
Отак, тут можна вже вирівняти його руками, трошки ближче до камери. Так. Можете вже собі тут от руками можна виправляти, як бажаєте. От і все. Я духовку вже включила на 180 градусів. Можна на 180, можна і на 200. Зараз візьму от яйце і отак вилочку гарнесенько, гарнесенько його переб'ю. Можна сюди до яйця додати трошки молока. Немає молока, можна додати трошки води. Ну, я додам, в мене от залишилося трошечки. А так десь 10 мл. Для чого? Для того, щоб воно гарнесенько розійшлося і зараз буде добре по рулетах розмащуватися це яйце. А тепер беру оце яйце і гарненько їх буду, ці рулети, змащувати. Отак прямо з цієї і по боках трошки. А тепер візьму ніж і отак ножем трошечки зроблю такі надрізи. Отак. Ну, я десь таку ширину більш-менш отак. А ви вже як собі бажаєте. Це коли вже будуть готові рулети, щоб от по цих надрізах їх можна було нарізати. Отак, не дуже глибоко. Ну, отак, бачите. Все. Духовка нагрілася, іду ставити в духовку. Пройшло 25 хвилин, і я вже виняла з духовки рулети. Запікалися при 180 градусів. Ну, ви вже дивіться по своїй духовці. Можливо, треба буде і на 200 градусів, а можливо, і на 180. І зараз покажу вам, які получилися в мене всередині. Зараз я візьму, напевне, на дощечку і розріжу. Рулети ще дуже гарячі, але я буду все-таки покажу вам, буду нарізати. От. Дуже гарячі, бачите, які всередині з вишенькою. Дуже важко, треба було, щоб трошечки вони все-таки простили. Ну, ще бачите, по цих розрізах, що я розрізала, я так і буду їх розрізати.
От. Такі вони получаються. Покажу знизу, як пропеклися. Бачите, гарненько. І знизу пропеклися. Отакі рулетики получаються. Це дуже-дуже смачно. Дуже смачненько. Я кажу, можна їх і зразу, коли от лише запікати, можна на кусочки такі нарізати і поставити їх, теж можна кусочками просто запікатися. Але тоді дуже сир з них виходить і вони такі робляться. А отак рулетиком вони і такі гарнесенькі, і смачненькі. Сьогодні ми будемо їх їсти, ну, з компотом, напевне. Можна з кавою, хто з чим бажає. І це дуже смачно виходить. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я запікала такі рулети з листкового тіста, з сиром, з вишнею. Це дуже смачно, просто швидко. Я думаю, що не дуже дорого. Так що приготуйте, якщо вам сподобалося. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже-дуже гарно вам дякую за ваші побажання. І чого бажаю вам і вашим рідним. І, як завжди, головне, щоб були всі здорові і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!